Доброго дня, мої дорогі підписники і шановні гості мого каналу. Вітаю вас з незламного міста Харків. Сьогодні, нарешті, добрались ми з вами до наших кольє. Чому колье Снігової королеви? Перше буде у нас два колье Снігової королеви. Чому? Тому що цей синій колір зветься Королевський синій. І я вирішила тоді всю серію назвати. Браслетик я тут вирішила використовувати, зараз все по порядку, використовувати отакі скляні кристали в цапах. І я раніше їх не покупала. Чому? Тому що я не була впевнена в якості оцих цапів, оцих, ну, підложочок до них. Але коли я черговий раз зайшла полюбуватись їми просто, я побачила, що поряд продаються от такі з нержавіючої сталі цапи. Ну, я замовила, купила. І коли стала перевдівати вже, достала з тих старих і стала вдівати ось ці, виявилось, що вони менше на декілька міліметрів. І вони не підходять, вони не вміщаються. Дивіться. Ніяк неможливо це зробити. Це е, рідний попався. І так, і сяк, і цей міліметр, ну, може, два, дає таке, що поміняти неможливо. Ну, я, звісно ж, написала, ну, всі не підходять. І ці камінці не підходять, і оці не підходять. І самі малюсінькі не можна вдіти, не вдіваються все. Нічого не вийшло у мене. Ну, тоді я, я ж, звісно, написала продавцю про цю проблему. Ну, ціна не така висока, щоб там е, спорити чи щось там гроші назад требувати. Але ж все-таки я ж планувала зробити гарні, гарні, дорогі кольє з кришталем, з місячним камінням. Ну, мені відпов... продавець мені відповів, не одморозився, що якість ось цих цапів доволі висока. Ну, тобто вони працюють з ними давно, і це не нержавіюча сталь, а якийсь сплав біжутерний, який довго не тьмяніє. Ну, я повірила, але, але вирішила не витрачати дороге каміння на ці кольє і будемо робити з вами з кришталевих намистин білих і отаких синіх. І буде у нас королівські кольє, не зовсім королівські, але красиві. Так, дивіться, браслет одразу я так планувала. Тут величень, дві величенькі, дві маленькі отут по краях, бачите? Отак.
Можна було одну, ну тоді воно тут куцо получалось. Так, коли на руку вдіваєш, тут дві, вони гарно влягаються. А коли одне, то, то воно коротеньке дуже получалось. Отак. Раз і все. Як, ну, я не люблю, як часики. Так, ну а далі просто такі намистинки прозорі переміжати оціми проставочними темно-синіми. І ще що цікаво, тут дві дірочки. З боків дві. І сонечко прийшло гарно. Дві. Тому я використовувала їх як конектори, мабуть. Бачите, в дві продівала і тут, як я зробила, з двох синіх в одну і далі піде отак кришталеві намистинки, переміжані цими. Так, а що з кольє? Що в нас з кольє? Тут от я завжди, коли починаю зйомку, я <laughs> не знаю, чим вона закінчиться. Багато-багато разів получалось щось геть зовсім щось інше. Отут я думала, одложу поки браслетика, думала, як, як робити. Дивіться, ось центр можна робити. Ой, тут одна отпала. Зараз я її прикріплю, а то буде непонятно. Вона так далеко виходить, страшне. Так, отак. Отак. І потім ще. Ну, давайте я швиденько, ой, уїхала чи не уїхала, закріплю, а то буде непонятно, що там далі. Так, дивіться. Ось середина можна, ну, я так планувала, чи через одну робити, отаку, чи через дві. Мені здавалося, що через одну краще, через дві воно, це маленька десь там під вухом, вже некрасиво. Але коли я вже от, е, нанизала і почала зйомку, я подумала, а чому б не зробити іще один ряд? Дивіться, якщо ми тут якимсь чином з вами розташуємо ще оці намистинки. Бачите, я не знаю, як треба. Тут треба приміряти, того що, бачите, на шиї воно ось так. Тут, може, і така підійде. Так, така сама. А далі треба на розширення. Ну, тобто тут треба ще міркувати. Зрозуміло, що я маю на увазі? Щоб отут зробити ці... Ага, ось тут ще одна. Щоб отут зробити другий ряд. Так само, як і тут. Бачите? І воно не буде е, так перегортатись на шиї, воно буде триматись гарно-гарно. Зараз, зараз, раз уже така мисль до мене прийшла, зараз я отут другий ряд попробую зробити. Його треба, якщо ви будете робити, його весь час треба приміряти на шиї, того що воно може отак зробитись, можна отак, можна отак, а на шиї воно, щоб воно гарно на шиї було, цей ряд нижній не давив, не роздвигав, не здвигав оці кристали. Розумієте, про що я кажу? Зараз я трошки тут пошаманю і повернусь до вас, покажу, ну, хоча б одну сторону. Я думаю, все ж таки буду отак, через одну, того що через дві дуже-дуже далеко виходить оця малюсенька, вона десь там тіряється на шиї під вухом, її вже не видно буде. А тут буде, ну зараз я тут другий ряд нанизаю і повернусь до вас. От гляньте, я отак нанизала, ой, сонечко гарне, да? Нанизала отак другий ряд. Тут такі самі крупні, ну я регулювала е, з, з, за допомогою таких крупні, маленькі, оці темно-сині, бачите? Отак. Тут однакові, вони роз'їжджаються в різні сторони із-за того, що тут менше відстань, чим тут. Тут вже велика маленька, тут дві маленькі, дві великі, і вони гарно-гарно, я так трошки приміряла на шию, щоб не вираняти. І тут також от закінчила так, як в браслетику в одну вділа, дві, а потім в одну. От я думаю, що я так буду збирати, як вам здається? Мені дуже подобається. І більше, ніж тут. Тут воно, бачите, буде весь час крутитись туди-сюди. Гляньте, вони легенькі такі. І будуть весь час крутитись. А тут вони зафіксовані вже все. І так буде отак спереду, а далі от просто отаке це. І справжнє кольє у нас вийде. Так, це е, з білих намистинок, отаке буде у нас. Бачите? З білих. І я вже зробила браслетик з синіх намистинок. А тут навпаки у нас буде. Зараз зараз подвину, так гляньте. А тут навпаки оці сині, сині намистинки, королівські сині, і між ними проставочні білі, такого самого розміру, як і тут. Бачите, я не знаю, яка красивіше буде. І тут гарно, і тут, і по кольору, дивіться. Воно таке середній колір між цими і цими. І сюди підходить, і сюди гарно під... Ой-ой-ой, підходить. Я ж хочу на руку вдіти показати вам, а воно не хоче. Гарно, правда? Дуже гарно. Ну і що, що воно без натурального каміння? Все рівно красиво. На Новий рік, на якесь свято. Мені дуже подобається. Ми робили колись з вами скарабей біле з синім. А взагалі, що мене надихнуло на, на оці, саме на оце кольє Снігової королеви, є така майстриня, навіть, вона навіть не майстриня, вона митець Ірина Монарова. Я поставлю ссылочку на її канал і всім раджу подивитись. І в неї була така серія «Іній» називалась. Це щось неймовірне. Вона так поєднує матеріали, вона так Вона коли щось робить, в неї нема такого ж чогось банального. Розумієте, в неї кожна робота – це шедевр. Обов'язково подивіться, ссилочку поставлю. Так, ну, все зрозуміло. Так? Зараз я донизаю і повернусь до вас. Тут все легко. Тут все легко вийшло із-за того, що я розуміла, як робити оцей браслет. І з цього все поскакало, все почалось з цього. Все, зараз все дороблю і покажу вам вже готовий результат. Поки сонечко не уйшло, покажу вам, гляньте, як красиво получились браслетики. Видно? Ой, не знаю, видно, не видно. Видно, видно. А то на сонці все блищить. І ще хочу вам показати один нюанс. Дивіться, оці проставочні намистинки, тут сині, там білі, дуже-дуже туго я ледь-ледь повдівала отут в браслетику їх, вони так туго, бачите, вдіваються. Тому я вирішила трошки вдосконалити і покажу вам, як прибрати оцю другу. Тут же у нас плететься з двох і тут з двох цих е, низочок. От як, як я їх прибирала. У мене є такі дуже-дуже гарні, ой, це не вони, крімпи. Це нержавіюча сталь. Вони маленькі, але міцні-міцні. Я їх ледь-ледь стискаю, коли зажимаю. Вони бувають з різних, з різних матеріалів, бувають нержавіюча сталь, буває якийсь сплав, і сплав буває такий м'який. Я одні, одні не використовую такі от під срібло, того що вони, я не знаю, чи з олова, чи олово, мабуть. Мабуть, того, що вони такі м'які, розлазяться під руками, а потім іще не встиг доробити, а вони розлазяться на ювелірному тросику, вони нічого не тримають, вони самі м'якесенькі, і отак дергаєш щось там, донизуєш, і вони розлазяться. А це з нержавіючої сталі, вони маленькі, дирочка велика, і, і такі міцні-міцні. І от що я зробила. Дивіться, <laughs> покажу вам. Вділа отут один такий і ось після трьох зажала. І потім білу, проставочну і ще одну зажала. Його тут не видно. Давайте я з іншої сторони покажу. І ще не видно. Це я вам сказала, що вони тут є. І ви можете розуміти. І все, це, і все, потім оце і ще в парочку вділа і обріжу оце, оце все зайве. І все, воно мені далі не буде заважати. Тому що тут те понавдівала, бачите, воно тугеньке таке. А тут уже на, на всю, аж, аж туди, туди, на шию, воно і довго, ну і нащо? Нащо мучитись, якщо можна раз і отак красиво зробити. Так, все, тепер покажу, коли вже все-все зберу, але вже без сонечка, дівчата.
Отакі колье з браслетиками у нас вийшли. Колье Снігової королеви. Схоже? Красиві, правда? І вони такі різні, вони повністю зроблені однаково, з однакового розміру намистин, але із-за кольору, бачите, вони так-так сильно відрізняються. Це браслетик сюди, а це сюди браслетик дуже відрізняються. Я, я прямо здивована була, що вони такі різні. Тут на кінці вділа декілька темних намистинок, я так вже робила, того що тут, виходить, все темне спереду, а ззаду, виходить, дуже-дуже світле, так трошки розбавила. А тут не стало, тут воно гармонійно виглядає повністю. Ну що, вийшли в нас з вами колье Снігової королеви. У нас буде ще багато і справжньої королеви, і молодої, і божевільної, і квіткової королеви, ще якісь. Я дуже-дуже багато матеріалу накопила. Єдине, що я вам не показувала, бо щось не дуже дивляться розпаковки. Ну, не подобається, буду не так часто їх показувати. Наступного разу ми з вами будемо робити колье справжньої королеви. Отакий матеріал чудовий я придбала. Будемо ще думати, чим проставляти. Будемо думати. Я, я планувала отак. Тільки оце колье і отак проставити цими намистинками. Але щось мені здається, що воно не підходить так. Перли повністю тіряються. Ці їх забивають. Ви згодні? Щось треба думати. Може, проставимо отакими, це кубик три міліметри. Циркончики в мене є натуральні, отакі два міліметри, не натуральні, штучно вирощені. Ну, це ще будемо думати. І тут мені дуже-дуже хочеться якийсь підвіс зробити. Підвіс такий або зйомний, або, ну, мабуть, зйомний. І ще моя подружка порадила мені не тільки робити з перлів, а ще з чогось того, що перли не всі люблять. А якщо комусь сподобається це колье, а перли не любить людина, того я сюди ще поклала онікс чудовий такий. Бачите, чудовий, чудовий якості. Так, ну все. Все показала, все розказала, перші колье зроблені. Приєднуйтесь, якщо вам цікаво, які там будуть далі колье зроблені. Все, дівчата, всіх обійняла, до зустрічі!